Сьогодні компанія «Полетехніка» бере участь у виставці на полях Миколаївського аграрного національного університету. Показуємо на своєму стенді агрегат від компанії «Carré». Ця компанія знаходиться у Франції і займається виготовленням тільки ґрунтообробної техніки. Зараз ми маємо культиватор для міжрядного обробітку культури. Модель називається Econet S G I. Ця модель зроблена на сімдесяте міжряддя, має дев'ять рядків. Його особливість заключається в тому, що за допомогою е, камери і е, підрулюючої рамки агрегат може працювати повністю автономно, в незалежності від трактора. Тобто за допомогою камери сканує рядки і е, рамкою підрульовує культиватором для того, щоб не вирізати саму рослину, але знищити бур'ян в міжрядці. Камера називається KeepLine, це розробка Carré. Система підрулювання KeepLine, вона також працює і вночі за допомогою фар. Я вам скажу так, що після тестування на нашому господарстві культиватор вночі працював навіть краще, аніж вдень. Carré зробили колеса залізні, які заглубляються в землю і не дають рамці рухатися при роботі. Це необхідно для якісної роботи самого культиватора. І е, в добавку всього, е, дані колеса через тягу також підкеровуються. Це дає змогу е, при обробітці ґрунту е, не заважати керуванню трактора. Тобто трактор буде йти спокійно, його не буде тягати і буде працювати як потрібно. Також є можливість дообладнувати порядковим контролем. Керується е, дана система гідравлічним циліндром, який встановлений на кожному рядку. Тобто, коли заходимо на обсіяне, система через навігацію розуміє, що культиватор зайшов на обсіяне і йому необхідно рядки підняти для того, щоб не вирізати рослину. Також культиватор має змогу змінювати міжряддя. Наприклад, якщо ми замовили культиватор дванадцять на п'ятдесят, можемо демонтувати чотири ряди і розтягнути на сімдесяте міжряддя. Робиться це доволі просто. На кожному рядку є бистроз'ємні з'єднання. Від'єднуємо, розкручуємо два болти, знімаємо і розставляємо рядки на міжряддя сімдесят. Залишаємо лише дев'ять рядів. Також даний агрегат можливо дообладнувати багатьма опціями, функціями, які необхідні для якісної роботи. Тобто, починаючи зі звичайних лап, які будуть підрізати бур'ян, закінчуючи внесенням добрив і обробітку самого рядка. Також, як із заліза, можливо довстановлювати Починаючи від граблин, закінчуючи зірочками, які будуть обробляти сам рядок, не пошкоджуючи рослину. Основні задачі, які ставляться перед даним агрегатом, на нашу думку, це є перше – боротьба з бур'яном без застосування хімії. Друге – це збереження вологи, що є на дуже важливим фактором на півдні. І е, розпушення ґрунту для більш, нас, більш кращого насичення киснем. Е, якщо є потреба в даному агрегаті і ви хочете впевнитися в його ефективності в себе на полі, звертайтеся до регіонального менеджера і замовляйте демонстрацію в себе в господарстві даного агрегата. Привеземо будь-який час і будь-який агрегат саме для вас.